Їй лише двадцять два, але коли прийшла війна, залишитися вдома випускниця медичного училища не змогла. Пішла на фронт добровольцем.
Сидіти вдома якраз в такий час, коли розривають нашу країну на, на шматочки, це ну, не є правильним і взагалі не, не повинно такого бути. Вже враховуючи те, що допустили, допустили до такої ситуації, що приїхали на, прийшли чи приїхали на нашу територію загарбники, то вже потрібно якось боротися з цим, не можна віддавати так от ту країну, яку виборювали для нас наші предки, і що ми старалися от за роки незалежності збудувати.
Однак, попри медичну освіту, боєць з позивним «Аква» на війні взяла до рук зброю. Недовго тактику ведення бойових дій муштрували в навчальній частині. Однак основному довелося вчитися прямо на полі бою. Найстрашнішим видалося минуле літо. Тоді батальйону «Шахтарськ», в якому служить «Аква», довелося виходити з Іловайського котла. Було страшно, однак до жахіть війни готувалась.
Потрібно себе налаштувати на те, заради чого ти йдеш туди, заради чого ти живеш. Тобто, для чого нам життя, як не для того, щоб продовжувати його далі. А як ми зможемо продовжити наше майбутнє в Україні, якщо її не буде? Тому потрібно боротися, кожен своїми силами.
Після розформування «Шахтарська» більшість його колишніх бійців стали торнадівцями. Взимку батальйон відправили на передову в станицю Луганську. Після майже піврічної оборони на лінії розмежування «Торнадо» отримав наказ полишити місце дислокації і відійти у тил.
Я думаю, що мир обов'язково настане, але якщо, якщо, якщо ми будемо йти до тієї перемоги, і якщо не будуть такі, як Науменко, як генерали, робити все, щоб було вигідніше сепаратистам, та як от відвели наш батальйон зі станиці, відкрили передову, тобто, будь ласка, сепаратистам пряма дорога, проходьте до нас в тил, тому що так, напевно, комусь вигідніше. Але для чого це робити?
Аква родом із Могилян Рівненської області. Після річного перебування на Донбасі дівчина стверджує, що спільного між жителями Заходу і Сходу багато. Найголовніше – прагнення миру.
Ціль, ціль нас об'єднує, прагнення досягнути, як то кажуть, миру, того, хоча б того, який в нас був до цього, до війни. Повернути назад домівки для хлопців, для дівчат, для тих сімей, яких, які залишилися без дому, яким довелося виїхати на Західну Україну чи Центральну. Ось це нас об'єднує всіх. А все інше не має значення, те, якою ми мовою говоримо, чи українською, чи російською, та хоча б англійською. В тому не, не в тому суть.
Ставлення до сепаратистів у Акви однозначне. Домовлятися з ними, на думку жінки-воїна, варто лише мовою зброї.
Які можуть бути домовленості з сепаратистами, з терористами? Не повинно бути ніяких домовленостей, повинно бути тільки Тільки вперед і вперед, ніяких, ніякого кроку назад. Чому так? Чому ми віддаємо території, ті, які є наші, українські, території України? Хто вигадав це все перемир'я? І такого бути не повинно. Просто ніяких ні перемир'їв, нічого. Просто йти вперед і назад відбивати свої території.
Вже майже два місяці після відведення «Торнадо» зі станиці Луганської «Аква» зі своїми побратимами чекає в тилу. В той час, коли триває чергова хвиля мобілізації, бойовий підрозділ добровольців замкнули в чотирьох стінах. «Аква» зізнається, після Іловайську час чекання найскладніший в її житті. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Радіо Свобода.